Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що між вами з загаданою людиною зараз та яка перспектива. Так, цікаво. Двійка кубків випала і шестірка пентаклів. Вони говорять про те, що зараз між вами, це для тих історія, між ким зараз є взаємний обмін, є спілкування, є обмін якоюсь інформацією, можливо, навіть якимись ресурсами, можливо, хтось комусь допомагає в якомусь питанні. І це все через партнерство, але взаємне, де немає якихось напрягаючих факторів, де немає недомовленостей або якихось проблемних ситуацій. Тут про гармонію, про взаємність і про партнерство. І для когось буде навіть про почуття, де у вас усе гармонічно, де у вас усе взаємно, і де ви, в принципі, тримаєте баланс у своїх стосунках. І що вас чекає? Далі ви будете стабільно розвиватися потрошки в своєму спілкуванні, в цих стосунках, тобто потрошки ви будете йти своїм шляхом. Тут не буде якихось таких гойдалок або якихось таких кардинальних змін, все стабільно, плавно, ви будете якось дізнаватися один про одного щось нове. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.